Всім привіт, друзі! Сьогодні я отримав вощину від BeeWorld, яку ви бачили в рекламі на каналі. Зараз ми розпакуємо, що це за вощина, подивимось разом. Навощимо рамки і поставимо вулики. Зараз іде якийсь там медозбір. Треба розширяти сім'ї, буду ставити другі корпуси, додавати в пакети вощину. І подивимося, що це за вощина, як вони її тянуть. На запах приємна, така як раніше колись була ще радянська.
Запах.
Вощина свіжа з-під станка і трошки вигнута. Треба її розладжувати. Це зауваження до виробника. Це займає трошки часу. Ось можна порівняти з іншим виробником колір вощини. Це лежала, це BeeWorld свіжа. Так, пакет ставимо вощину від BeeWorld. Слабий пакет поставлю. Одну поки що. Все, дівки, працюйте. Пакет бакфаст. А ну, перевіримо, чи він вощину тяне. Зараз і йому зарядимо пару штук. Та якась побілка не йде. Легенька, значить потягне. Так, ну що, пачку я навощив, зараз ще одну навощу, тому що нема часу. Треба працювати, виставляти вощину в надії на акацію. Подивимось, що воно буде. Пізніше я зніму, як вони тягнуть вощину через пару днів. Подивимось. До скорої зустрічі, пока.
9 травня, 6 година ранку, плюс 5. Ну що, перевіряємо, чи тягнуть вощину, чи ні. Пройшло 2 дні, третій. Повинні вже відтягнути, акація там щось цвіте. Дивимося. Ось я помітив. BeeWorld, буква Б. Нормально відбудовано. Все окей. Так, і цікаво, чи пакети бакфаст тягнуть чи ні. Вони слабіші. Куплені тиждень тому. Зараз подивимося. Так, цю почали будувати, тут бджоли небагато. Пакет був на 4 рамках. Зараз скільки він там займає? 8. Ось вощина в центр гнізда я поставив, тому що йде взяток якийсь. Ось матка лазить вже на вощині і навіть засіяла. Починає сіяти. Прикол. Ось вам в центрі гнізда розірвав гніздо. Та як розірвав, ну травень місяць, акація цвіте, що там можна розірвати. Ну, ще один пакет бакфаста. Цей трошки сильніший. Ну, якщо порівняти з Карпаткою, то Карпатка на цей час трохи сильніша була. Відбудовано все чітко. Це ще сім'я сильніша. Все тут відбудовано. Бомба. Ну, як ви бачите, вощину тянуть від BeeWorld, все нормально. Київська вощина. Кого цікавить, можете поміняти вощину, хто там з області чи далі живе, а є можливість приїхати в Київ, можна поміняти вощину прямо в цеху. У них там своє виробництво є. Є багато відео в Ютубі вже є. Можна навіть самому переробити свій віск на вощину і забрати вощину зі свого воску. Можна купити по інтернету, вони висилають новою поштою без питання в будь-яку точку країни. В описі під відео буде лінк на сайт, можете замовляти. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, пока.